Чех Zulu Outdoor тисяча триста гривень. Вітаю, чемпіони! Це є Camping Ukraine і огляд на ось таке круте крісло від чеської компанії Zulu Outdoor. Що ми маємо? Класний чохол, а головне Zulu, хороший бренд, це є чеський бренд, заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, який робить якісні речі за доступною ціною. тисяча триста гривень. Розпаковка, огляд. І що ми маємо? Легкий, класний. Я б так сказав. Переваги, зручність. Друге, це вже ціна. Третє, гляньте, величезна сітка. Виробник запевняє, що свою дубцю тут може посадити кабанчик, який важить сто десять кілограм. Увага! Оп. І ви його вже склали. Я думаю, це найкраще крісло за таку ціну. Знову ж таки, це не є Китай. Це Чех. А це був Camping Ukraine. І підписуйтесь на нас, на наші соцмережі, Instagram, YouTube. Приходьте до нас.